Бувають речі, які краще залишати при собі, навіть якщо дуже хочеться поділитися ними з іншими. І справа не лише у недовірі чи обережності, справа у тому, що надмірна відвертість може неочікувано повернутися проти тебе. Сьогодні ми поговоримо про п'ять речей, які краще тримати у таємниці, щоб зберегти свою енергію, впевненість та спокій. Дивись відео до кінця. Ти дізнаєшся, як просте мовчання може зберегти твоє майбутнє. Перше. Ваші далекоглядні плани. Коли ти розповідаєш про великі цілі, твій мозок отримує так зване передчасне задоволення. Ти відчуваєш, ніби вже частково досягнув бажаного, хоча насправді ще нічого не зроблено. І це серйозно знижує твою мотивацію працювати над реальними діями. Крім того, люди навколо часто не здатні побачити твій задум у повному обсязі. Вони можуть знецінити твої амбіції, порадити не ризикувати або навіть висміяти тебе. Іноді негативна реакція інших пробирається у підсвідомість і сіє сумніви у власних силах. Тому мудрі люди мовчать про свої великі цілі до моменту, коли їх вже неможливо ігнорувати, коли результати говорять самі за себе. Запам'ятай, енергія має йти не на розмови про плани, а на реальну роботу над ними. Друге. Ваші доходи і фінанси. Гроші завжди викликають сильні емоції у людей. Розповідаючи про свої доходи, ти ризикуєш не лише викликати заздрість, але й створити про себе неправильне враження. Деякі почнуть бачити у тобі лише грошовий мішок, інші – потенційне джерело вигоди. Іноді навіть найближчі люди несвідомо змінюють своє ставлення, дізнавшись про реальні масштаби твого фінансового становища. Крім того, інформація про гроші може стати предметом пліток, інтриг або навіть використання у маніпуляціях. Зберігай свої фінанси в таємниці. Внутрішній спокій дорожчий за визнання чи хвалу. Пам'ятай, чим менше людей знають про твої доходи, тим міцніший твій особистий захист від зайвих емоцій та ризиків.
Третє. Ваші благородні вчинки. Допомагати іншим – це шлях справжнього розвитку особистості. Але коли добрі вчинки стають приводом для самовихваляння, вони втрачають свою цінність. Розповідаючи про свої пожертви, допомогу або підтримку, ти можеш виглядати так, ніби намагаєшся купити суспільне визнання. Люди відчувають фальш набагато краще, ніж здається. І навіть якщо наміри були чистими, частина репутації може бути зруйнована. Крім того, постійно хвалячись добрими справами, ти ризикуєш втратити справжнє натхнення, творити добро заради самого добра. Пам'ятай, найсильніші вчинки – це ті, про які знаєш лише ти і той, кому ти допоміг. І саме такі вчинки справді змінюють тебе на краще. Четверте. Ваші особисті конфлікти та проблеми. Виливаючи свої образи чи незадоволення на сторонніх людей, ти тимчасово полегшуєш душу, але часто створюєш нові проблеми. По-перше, не всі готові чути і розуміти тебе без упереджень. По-друге, багато хто просто використовує твою відвертість для власних цілей або для поширення пліток. І по-третє, постійне скарження формує в тобі образ жертви. А жертву суспільство сприймає як слабкого, навіть якщо це не так. Тому свої конфлікти краще вирішувати або всередині себе, або з тими, хто дійсно може допомогти – психологом, наставником або щирою близькою людиною. Тільки так можна зберегти свою гідність і зростати над собою, а не тонути в емоціях. П'яте. Ваші слабкості та страхи. Кожна людина має свої страхи і слабкості. Це нормально. Але варто розуміти, відвертість у цій темі робить тебе вразливим. Ти не можеш бути впевненим, що кожен, кому ти довірив свої страхи, збереже цю інформацію у таємниці або правильно її зрозуміє. У найгіршому випадку страхи можуть бути використані проти тебе на роботі, у стосунках або навіть у дружбі. Саме тому сильні люди спершу працюють над собою самостійно, шукаючи способи подолання слабкостей. Показувати свою вразливість варто тільки тим, хто довів свою вірність і мудрість справами, а не словами.
Пам'ятай, справжня сила – це коли твої страхи залишаються відомими тільки тобі, а оточуючі бачать лише твою впевненість. Якщо ти додивився це відео до кінця, ти вже серед тих небагатьох людей, які хочуть не лише більше знати, а й краще розуміти себе. Застосовуй ці прості, але важливі принципи, і ти помітиш, як поступово змінюється твоє життя, твоя енергія і твій успіх. Підписуйся на канал, адже тут ми говоримо про те, що реально працює у житті, без ілюзій і порожніх порад. І напиши в коментарях, з якою з цих п'яти порад ти особисто вже зіштовхувався. Ділись досвідом, це теж частина твого розвитку.